Виконуємо номер 4.23 із підручника Геометрія 8 та номер 8.23 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює 10 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD ромб і різниця градусних мір кутів БАО і АБО 10 градусів. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д ромба. Позначимо менший з кутів кут АБО змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай кут АБО х градусів. Тоді кут БАО буде на 10 градусів більше х додати 10 градусів. Оскільки за діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, то кут АОБ у нас 90 градусів, а сума гострих кутів прямокутного трикутника також 90 градусів. Оскільки діагоналі ромба взаємно перпендикулярні, то трикутник АБО прямокутний. І тепер із теореми про суму гострих кутів прямокутного трикутника маємо рівняння. Х додати х додати 10 дорівнює 90. Маємо 2х дорівнює 90 відняти 10. 2х дорівнює 80, тоді х дорівнює 80 поділити на 2, маємо 40 градусів.
Отже, кут АБО дорівнює 40 градусів, а кут БАО дорівнює 40 додати 10 дорівнює 50 градусів. Ну, а тепер властивість ромба: діагоналі ділять його кути навпіл. Можемо знайти кути ромба. Оскільки діагоналі ромба ділять його кути навпіл, то кут Б дорівнює 2 помножити на кут АБО, і це 2 на 40 дорівнює 80 градусів, а кут А дорівнює 2 помножити на кут БАО, і це дорівнює 2 помножити на 50, маємо 100 градусів. Кут С дорівнює куту А і дорівнює 100 градусів, а кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 80 градусів як протилежні кути ромба. І записуємо відповідь. Кут А у нас 100 градусів, кут Б 80, С 100 і Д 80. Номер 4.23 із підручника Геометрія 8 та номер 8.23 із підручника Математика 8 виконано.